І Міноборони Британії повідомило, що окупанти України б'ються лопатами часів Російської імперії. У звіті військової розвідки пишуть, що через боєприпасний голод росіяни під час ближнього бою, ймовірно, використовують малі піхотні лопати для копання окопів. Їх стандарти мало змінилися зі зразків тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року. Інформація збігається із записаними наприкінці лютого відеозвернення мобілізованих росіян з Серпухова. І а, у ньому вони розповіли, як командири відправили їх без підготовки з лопатами і зброєю на штурм.
Нам был отдан приказ на передислокацию и закрепление на новых позициях. По факту мы были брошены на штурм бетонного укрепрайона вэ эс у, имея при себе стрелковое оружие и лопаты. В результате чего это стало просто бойней для нас. Мы понесли потери убитыми и ранеными.